У нас така класна компанія, що вона просто завжди дарує подарунки. Ви можете, якщо ви робили замовлення через свій дисконтний номер ще в листопаді місяці двадцять третього року або ще раніше, то ви можете отримати оцей чай у подарунок, зробивши замовлення на дві тисячі п'ятсот гривень. Доставка буде безкоштовна, і у подарунок получите за одну гривничку ось такий чай Цистус Інканус. Це е, дев'яносто п'ять відсотків ладанника у складі і п'ять відсотків м'яти. Чи, яка користь цього чаю? Я теж його п'ю постійно з моєю сім'єю в холодні періоди, коли віруси, щоб позбавитися від вірусів, укріпити імунітет, захищити, захистити себе, щоб не захворіти. А якщо і підхватили вірус, то з цим чаєм і з продукцією L R за один, два, три дні ми повністю здорові, без ніяких ліків, тільки натуральними продуктами L R. Ем, чай ладанник, він, цистус інканус, по-іншому назва цієї рослини, він допомагає блокувати віруси, вірусні клітини і не, розмнож... не, не дає розмножуватися цим клітинам. Тому організм дуже класно, швидко зміцнюється, імунітет стає міцним і одужує організм. Цей чай також можна приймати не тільки для профілактики, да, і во время уже лікування. Від, хоч літр чаю можете пити в день, від трьох там, до п'яти-шести чашок. Цей чай допомагає на шкірі позбавитись від свербіжу. Він допомагає гриби, які там розвиваються в організмі, нейтралізувати, і щоб вони не розмножувалися. І оці гриби, вони вже вилазять на шкірі. Це може бути псоріаз, може якась бути алергія або дерматит. І воно свербить дуже, чухається, то цей чай заспокаює шкіру. Можна робити примочками тако, ну, прямо по шкірі змастювати, а можна взагалі прийняти ванну. Цим чаєм також дуже класно спринцюватися по-жіночому. Якщо ви там молочницею, грибком якийсь заболіли, зуд у вас страшенний в полових органах, цей чай допоможе справитися з цією хворобою, і це натурально. Цей чай заспокаює і нервову систему, дає заспокоєння, таке урівноваження, і заспокаює зуд на шкірі. Зміцнює імунітет, робить його дуже міцним. Получіть у подарунок, скоріше пишіть, хто давно робив замовлення. Допоможу.